Для Путіна, Лаврова і навіть Лукашенка створюють трибунал. Військового трибуналу, якого не було щонайменш після Другої світової війни, і це справді дипломатична перемога для України. Давайте розберемося, що таке трибунал, як він буде працювати, чи одразу відправлять за ґрату всіх цих перерахованих і багато інших злочинців. І, відверто, які далі етапи і перепони до нормального запуску цієї важливої і, я б сказав би, критичної зараз для України інституції. Тож з вами канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк, і перед тим, як ми почнемо вам давати аналіз, що відбулося 9 травня і чому це справді дуже важливо для України, я просто нагадаю, що ми дуже були вдячні, якщо б ви підписалися на цей канал, поставили вподобайку або написали свій коментар. Це дуже сильно допомагає зараз його запустити. А ми починаємо. Отже, поки в Московії тривала те, що називається, напевно, побєдобєсія, і ось всі ці історії з виключенням мобільних телефонів і, коротше, ось цей бред, яким зараз займається Путін, Україна отримала справді дипломатичну перемогу. Я б навіть сказав би, що весь західний світ разом з Україною або з Україною як лідера процесу отримав дипломатичну перемогу. Факт в тому, що у Львові в 9 травня в Львівській ратуші якраз зібралися представники 40 держав, зокрема, в першу чергу Європейського Союзу, і які прийняли справді символічний і дуже важливий дипломатичний хід. Це створення трибуналу, який має карати політичне керівництво держав за злочини агресії. А от тут, перед тим, як ми почнемо розмовляти на цю тему, давайте трохи теорії, що таке трибунал, чим він відрізняється від міжнародного суда і яка у нього є юрисдикція. Факт в тому, що якщо шукати аналоги от взагалі таких інституцій в історії, то, напевно, найбільш той, який буде підходити, це трибунал, який був в німецькому місті Нюрнберг, ну і те, що називається Нюрнберзьким процесом. Він не засуджує або не розглядає конкретні військові злочини, він є таким елітарним судом, який розглядає якраз злочини керівників, лідерів держави про, в принципі, факт початку війни проти іншої країни. Тобто, якщо вже є якісь конкретні військові злочини, то цим займаються країни відповідно до Римського статуту, і цим займається відповідно міжнародний суд. В даному випадку мова йде про інше, мова йде якраз про топ-лідерів чиновників, які мають внести покарання за, в принципі, факт того, що вони почали війну.
Цього разу це буде не місто Нюрнберг, це буде Гаага, і, відповідно, якщо МКС, тобто Міжнародний суд, він був створений під егідою ООН, то якраз в даному випадку цей новий трибунал проти Путіна, він буде створений в Гаазі і під егідою Ради Європи. Тепер тут наступна історія про розподілення між двома судами, Міжнародним кримінальним судом і цим трибуналом Гаазі повноважень. А фактично, так як Росія не є учасником Римського статуту і плюс Путін там вже засуджений, то цей трибунал буде охоплювати, як я сказав, злочини, які не входять в юрисдикцію МКС. Хоча якщо МКС щось розглядає, то це не зупиняє, наприклад, трибунал в Гаазі, який буде розглядати більш високорівневі злочини, як початок війни. Плюс дуже довго, і це блокувалось достатньо багатьма країнами, але тим не менш в результаті погодились, цей трибунал може і буде працювати заочно, тобто він вже може розглядати зараз злочини, незважаючи на те, що людей, фактично фізично не привезуть на цей суд. Це важлива частина, тому що в даному випадку, давайте говорити відверто, навіть коли мова йде про Нюрнберзький процес, там Німеччина вже програла війну, вона була під контролем союзників, а тих нацистів і злочинців, які привозили на цей суд, їх вже фізично туди доставляли. Поки що ми не отримали значну перемогу в нашій війні для того, щоб вже захопити Путіна, Лаврова і всіх інших і притягнути за одне місце у Гаагу. Тому якраз і важливо, щоб була заочна частина цього трибуналу, і вона є, і це от прям перемога України. Тепер щодо того, який може бути наслідок цього суда. Це, по-перше, засудження, по-друге, це конфіскація майна. Тут ми ще окремо про це поговоримо, але, знову ж таки, майна у росіян в Європі вже не так багато, або вони вже так чи інакше під санкціями чи заарештовані, а засудження, я нагадаю, для цього треба фізична присутність людей. Ми поговоримо про наслідки, але спочатку давайте про хронологію. Тобто 9 травня, поки в Росії тривала побєдобєсіє, якраз було прийнято головне політичне рішення. Це було під час виїзного засідання Ради Європи у Львові, що теж символічно, і фактично узгоджений документ. Що буде далі? 14 травня 2025 року, відповідно, буде вже офіційна ініціатива, яку внесе наш міністр закордонних справ на засіданні Комітету Ради міністрів Ради Європи.
Після цього підписання між Україною і Радою Європи документу, ратифікація в парламенті, в тому числі ратифікація в даному випадку в українському парламенті і в Раді Європи. Тут важливо, що Рада Європи теж має проголосувати, це відбудеться, там будуть голоси, і на відміну від багатьох рішень, в даному випадку та сама Угорщина, яка, напевно, не буде голосувати, вона не заважає, тому що там приймається рішення більшістю, тобто там не потрібен цей консенсус, яким дуже часто Орбан, Фіцо і інші викручують нам руки. По часу це не буде швидко. Фактично створення суда з всіма документами, затвердження статутів і таке інше, це буде лише в 2026 році. І, відповідно, тільки як він буде створений, можна буде почати розслідування. Тому цей процес, на жаль, не відбудеться завтра, не відбудеться навіть через пару місяців. Це займе певний час, дай Бог, щоб вони справились за 8-12 місяців, а то і більше, на жаль, це юридична частина. Тепер, що або кого може цей суд досліджувати? Як я сказав, він займається вищим політичним військовим керівництвом. Не всіма людьми, а їх тисячі, навіть сотні тисяч, які зробили злочини проти України. Цим займається МКС. В даному випадку приблизно мова йде про 20 обвинувачених. В першу чергу це військове керівництво Росії або пов'язаних з ними країн. А хто саме підпадає під цей перелік, формує Україна. В даному випадку вона передає це від Генерального прокурора України в майбутній трибунал, і далі тривають судові процеси, які можуть бути заочні в Гаазі. А ще раз, якщо ми говоримо про велику кількість інших військових злочинів, це не компетентність трибуналу, це компетентність МКСу і іноді національних судів. А зараз тих, хто вже обговорюється, то це Путін, це Лавров, це Наришкін, це Мішустін, ну тобто це ті, хто так чи інакше ініціювали початок повномасштабної війни проти України. Перелік буде більший, але в даному випадку це ті прізвища, хто перше фігурує. Також фігурує той самий Лукашенко і за те, що він надав можливість і згоду фактично з його території, з території Білорусі, зробити перші військові дії, які були і, на жаль, досі тривають під час повномасштабної війни. Також теоретично за участь армії Північної Кореї в боях під Курщиною в даному випадку може під дію цього трибуналу попасти і Кім Чен Ин. Там є поки ще дискусія щодо Ірану, з одного боку, тому що вона як країна-терорист постачає свої військові речі в Росію, зокрема ті ж самі шахеди, але з іншого боку, ну, тут є певна проблема юридично довести персональну відповідальність його керівництва. Сподіваємось, що ці проблеми під час вже створення трибуналу все ж таки будуть вирішені, і там теж будуть фігуранти з Ірану. Тепер про покарання почну. Чисто технічно і теоретично, пам'ятаючи про те, що для того, щоб умовно покарання вступило в максимальну силу, тут треба, щоб або в майбутньому Росія приєдналася до цього трибуналу, відповідно видала нам своїх військових злочинців, ну або Україна повністю захопила Росію. На жаль, поки що ці два факти, ну, скажімо так, не до кінця є вирогідними. Але технічно максимальне покарання – це може бути довічне ув'язнення, на жаль, без смертної кари. Також це може бути тюремне ув'язнення до 30 років, штраф, конфіскація майна. Причому в даному випадку, якщо це буде заочний вирок, то для арешту і конфіскації активів в країнах, які підписалися, але навіть і далі, то цього достатньо. До речі, про тих, хто підписалися. Це так чи інакше 40 країн, це всі країни Європи, окрім Угорщини, також там є Сполучені Штати, ну і, в принципі, як всі країни G7, вони прийняли в цьому участь. Якщо раптом буде якась проблема між Міжнародним кримінальним судом і, відповідно, трибуналом, то тут в даному випадку у МКС є пріоритет по військовим злочинам, але, як я сказав раніше, це не зупиняє роботу трибуналу по іншим питанням. Які проблеми є? Одна із проблем, окрім того, як фізично притягнути Путіна і їжі з ним на цей суд, це ще історія, з який період охоплює робота трибунала. Українська сторона наполягала на тому, щоб це було з 2014 року, але так чи інакше більшість іноземних партнерів наполягали на тому, щоб це все ж таки було з початку повномасштабної війни, тобто з лютого 2022 року. Але знайшли тут компроміс, що в принципі суд спокійно може самостійно визначати дату в своїй юрисдикції. В даному випадку, якщо буде відповідне подання від генерального прокурора, то спокійно можуть розглядати цей злочин із 2014 року. Про роль Сполучених Штатів. Сполучені Штати після того, як обрали Трампа, вийшли з активного процесу і так званої Core Group, яка, в принципі, ініціювала створення цього трибуналу. Але не заважали і в кінці підтримали. У них є окрема проблема в тому, що вони боялися, що цей суд так чи інакше може бути використаний проти американських президентів, в тому числі за, наприклад, війну в Іракі. Але начебто ці побоювання так чи інакше прибрали. Також там були певні дискусії з Францією, Німеччиною або Британією, тому що вони дуже боялися також прецеденту по своїм лідерам, але знову ж таки в даному випадку в результаті всі, окрім Угорщини і Словаччини, підписали, ну, тобто всі країни Європи, плюс США і багато інших країн G7, зокрема Канада і інші, Японія і інші країни. Тепер про головне, що це дає Україні. Ну, по-перше, це ще раз великий сигнал, що Захід з Україною підтримує і вважає Путіна злочинцем. Ну, відповідно, вести з ним перемовини при такій історії, ну, достатньо буде дивно. По-друге, це має справді юридичне значення для російської еліти, тому що, на відміну від них, вони так чи інакше іноді приїжджають в Європу, і якщо вони підпадуть під дію трибуналу, будуть арештовані, приведені в суд. Ну, коротше, у них це додаткові юридичні ризики. Ну і, звичайно, це додаткова дипломатична ізоляція, так ж саме, як, наприклад, спрацював вирок по МКСу, коли так, звичайно, це не дало прямої якоїсь там історії, що Путін отут взяли і відправили за грати, але тепер він багато країн не може особисто приїхати, тому що їм треба або вийти з Римського договору, або, ну, його, відповідно, заарештувати. Тому в даному випадку не треба швидко або не треба очікувати швидких рішень щодо роботи цього трибуналу. Як ви почули, з 2026 року він тільки запрацює і, напевно, це буде заочне засудження. Але це точно важливий дипломатичний крок, до нього так чи інакше в результаті приєдналися в тому числі і Сполучені Штати. Нагадаю, там у них є ті, хто чомусь виступав за дружбу з Путіним. Ну і головне, це Україні дають фактично дуже крутий аргумент, щоб ще раз всьому світу нагадати, хто ж в 21 столітті почав найбільшу повномасштабну війну і хто є військовим злочинцем, проблемою і проти кого треба посилювати всі заходи і санкції, які, на жаль, поки що деякі наші партнери іноді підтримують або, скажімо так, тримають на якийсь наступний період. Тож, однозначно, створення трибуналу – це перемога для дипломатії. Велика подяка всім тим, хто цим займався, і ми будемо дуже сподіватися, що цей перелік підсудних, він буде значно більше, ніж колись у Нюрнбергі, а головне, що це буде не тільки заочне засудження, а й в майбутньому справжні вироки, після яких всіх цих злочинців відправлять за грати. Якщо хочете детально, прям дуже раджу почитати статтю на «Європейській правді». Там Сергій Сидоренко описав всі нюанси, які не увійшли в це відео, і я думаю, що просто ви будете більше розуміти контекст, як взагалі це міжнародне право або міжнародне правосуддя працює. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і для того, щоб отримувати от такі відеорозбори, велике прохання: підпишіться, поставте коментарі, а і не забувайте ставити вподобайку. Це дуже допомагає нам просувати далі це відео. До побачення.